У пошуках порятунку від літньої спеки житомиряни традиційно щорічно повертаються до найпопулярніших місць відпочинку, де можна трохи освіжитись. Однією з таких локацій точно є пляжі Житомирського гідропарку. Та чи влаштовують усі умови, які забезпечені тут житомирян? Ходімо запитаємо.
Подобається, тому що є доступність і добра транспортна розв'язка.
Угу.
Хіба що не подобається, тому що постійно наголошують СМІ за те, що якась м, вода нечиста і не можна купати. Тільки в воду заходимо і назад, не пірнаємо.
Угу.
Здоров'я єдине. Душ працює, кабінки на, ну, є, все нормально все.
Ками, тобто
Не дуже багато людей.
Погода, сонце, тепла водичка, все добре. Все працює, ми вчора все вже провірили.
це інше все.
Все влаштовує, все є.
Супер.
І їжа, і туалет, все, все добре.
Подобається пляж чистий,
Угу.
дратує водорослі, <laughs> наверное.
А взагалі якість води як ви оцінюєте?
Ну, так собі. Так тепло, на вкус не пробували.
Зрозуміло. А от саме е, устаткування, скажімо так, от кабінки, душ, все, все працює.
Все, все в порядку, да, нормально.
Супер, да.
Якість води я тілом не відчуваю. Так, якщо в очі попадає, то відчувається, ріжуть очі від того, що вона цвіте.
Купаєтесь? Угу.
Може, туалет, якби, знаєте, там він один знаходиться на горі.
Угу.
А так, як було, було більше, то, мабуть, було б краще. І може щось для дітей якісь теж там, типу, туалет окремо, там, ну, таке.
Ми тільки перший раз.
Тут є.
Ми з міста Суми приїхали, але ми ще перший раз прийшли сюди.
Угу. Угу. А от діт, з дітками відпочиваєте, як діткам? Все подобається?
Подобається все. Да, ну воду ми ще не, не дивилися, що там з водою.
Все влаштовує?
Керівництво міста вже багато десятків років не переймалося ні містом, ні тим, що ми тут думаємо як пересічні громадяни, ні тим більше нашим чудовим і прекрасним гідропарком.
Угу.
Ви можете обійти і подивитись на те, що тут є, на те, в якому воно стані і скільки йому років. Я, коли була дитиною, воно вже все тоді було старе. Змінити доріжки ці, це не доріжки, це якісь, е, ну, це якась нас, на, на, насмішка просто над людьми. Тут же дітки. Дітки, мамочки ходять з колясями. Де ще походить? У нас в місті декілька цих парків, і вони, це ж убожество, це ж, це ж стидоба така. Вони на сьогоднішній день освоюють ці деньги, перекладають ці брусчатку ту, позоріще на всю країну. Замість того, щоб дійсно зробити і облаштувати якось в нормальний спосіб, ну, всі парки, все має бути гарне, не тільки в них вдома, за їх великими заборами. Скрізь має бути гарно все. Подивіться на ці атракціони. На всі, в цьому парку чи в тому нашому парку. Воно все аварійне, там не можна, просто вони, вони бридкі.
Мене все, все влаштовує. Якщо б ще річка була чище, і як, якось чистили б там.
Угу.
Вона як почне цвісти, то це біда.
Угу. Угу.
Качелі є, там дитячий пляж.
Доволі чудовий гідропарк, е, чудовий пляж. Якість води бажалося б краще і Думаю, серед умов не вистачало б лежачків, якихось м, парасольок. Так, доволі чудовий парк. Найбільше подобається чудовий пляж. Чудовий пляж поєднаний з лісом, можна і чудово прогулятися з родиною і позасмагати на пісочку. М, З того, що дратує, напевно, атракціони, котрі не працюють, захаращена територія. І не орієнтуєшся, що працює, що не працює. Ну, деякі ще, скажімо так, з, з былих часів залишилися. Я думаю, що прийшов час його прибрати. Не, не, не заважало б якихось атракціонів, ну, на, навіть не масштабних, там, ті, ті самі м'ячі якісь волейбольні взяти, якийсь е, бадмінтон. Нехай би було б оренда, але я думаю, це не заважало прийти на пляж, і все, все вже було б на пляжі.
Хотілося б, щоб більше трошки.